Готуємо яскравий та смачний салат із варених овочів, який знайомий багатьом ще з дитинства. Картоплю, моркву і буряк добре миємо та відварюємо у шкірці до готовності. Картоплю та моркву я варю разом близько тридцяти хвилин. Буряк купую вже відварений. Коли овочі зваряться, зливаємо воду та залишаємо їх охолонути. Після цього очищуємо від шкірки та нарізаємо кубиками. Огірки я беру квашені та теж нарізаю кубиками. Цибулю дрібно шаткую, щоб вона рівномірно розподілилася по салату. Далі солимо, перчимо, додаємо олію та все ретельно перемішуємо. І тільки потім додаємо квашену капусту та квасолю. Квасолю я теж додаю вже відварену. Дехто любить додавати більше квашеної капусти та огірків для яскравішого смаку. А якщо хочете ще цікавіший варіант, можна додати трохи зеленого горошку. Ось і все, наш салат готовий. Цей салат не тільки чудово смакує, а ще й насичує вітамінами. Його можна подавати як самостійну страву або ж як гарнір. Чи любите ви такі страви? Які ще інгредієнти додаєте? Буде цікаво почути ваші варіанти. Смачного!